Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас універсальна колясочка 2 в 1 Carrello Omega+ з індексом 6540. У відео ми зважимо колясочку, заміряємо габарити внутрішні люльки, габарити внутрішні прогулянкового блоку і поговоримо про різні особливості даної колясочки. Існує також дана колясочка з індексом 6540/1. В принципі, я не знайшов ніякої різниці між звичайною 6540 і 6540/1. Якщо у вас є якась інформація, що вони між собою відрізняються, напишіть, будь ласка, в коментарях. Знаю, що є ще в продажі дана колясочка з індексом 6530. Так от, вона відрізняється від даної колясочки тим, що в неї рама буде повністю хромована і люлька виконана з іншого матеріалу. Там дно буде з полікарбонату. А в даної люлечки в нас вже дно виконано із пінополістиролу. Існує декілька кольорів даної колясочки. Зараз у нас на огляді це колір Galaxy Pink, а більше кольорів ви можете подивитися у нас на сайті, перейшовши за посиланнями внизу під відео в описі, там можна її і придбати. Що входить до комплекту? Так це у нас ось такий ось стильний рюкзачок-сумочка, який можна зафіксувати на батьківську ручку. Також у нас іде москітна сіточка, дощовик, який також підходить на люльку, чохол на ніжки на прогулянковий блок. У нас іде в комплекті підстаканничок. Також у нас є ось такий ліхтарик, вмикається затисканням кнопочки, є ближнє світло, дальнє і мигаюче. Заряджається від кабеля USB Type-C. А крім цього, ви знайдете також ще в комплекті ось такі адаптери, за допомогою яких можна люльку трішечки підняти. Окремо можна докупити адаптери на шасі даної колясочки і укомплектувати за допомогою них колясочку 3 в 1. Тобто на них можна буде встановити дитячу автолюльку. Підходять на ці адаптери як Carrello автолюльки, також Cybex, Maxi-Cosi, Britax Römer, Anex, Espiro. Щодо тканини, а тканина у нас має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Капюшончик люльки у нас регулюється за допомогою натискання кнопочок по бокам всередині. Одночасно натискаємо і відкидаємо. Назад повертаємо просто за допомогою штовхання його. У нас є додатковий замочок, за рахунок якого ми можемо збільшити капюшончик. Ось таким чином. Люлька має два ступеня вентиляції. Один знаходиться біля ніжок дитинки. На замочку відстібаємо і відкидаємо. Ось так. Також біля голови дитинки.
На цьому відвороті у нас є магнітик, за допомогою якого ми можемо цю вентиляцію трішечки регулювати. Наприклад, ось так. Також позаду ось таким чином. Є також третій замочок, який знаходиться у нас ось тут. За допомогою нього ми просто можемо відстебнути капюшончик. В минулій версії 6530 тут знаходилась сіточка. В оновлений 6540 цього вже немає. Чохол на люльку у нас вгорі фіксується за допомогою магнітиків. Має ось такий відворот, який також вгорі фіксується за допомогою магнітиків, і силіконове віконечко, яке буде дозволяти спостерігати за малечею. Сам же чохол далі у нас фіксується за допомогою замочку по бокам. Можна так от бігунки звести до середини і потім даний чохольчик відкинути. Можна повністю його зняти, якщо ці бігунки повернути на праву частину замочку. Внутрішні розміри спального місця. Довжина 74, це по матрасику, а ширина 33 см. Матрасик у нас одягнутий в наматрасник, його можна розстебнути за допомогою замочку, зняти і попрати, наприклад. Внутрішня оббивочка люльки також у нас за допомогою замочку знімається по периметру. Також можна її прати. Дно люльки у нас, як я сказав, виготовлено із пінополістиролу. Також є в ручному режимі можливість регулювати кут нахилу лежання дитинки. Висота від підлоги до дна люльки 56 см. Люлька ж у нас знімається навіть однією рукою. Для цього нам потрібно натиснути кнопочки ось такі по бокам, вони з пам'яттю, і просто потягнути за ручку. Дно люльки має 4 ось такі виступи, за допомогою яких ми без проблем можемо люльку ставити на підлогу. Таким чином не перейматися за забруднення дна тканини люльки. Тепер візьмемо адаптери, які йдуть в комплекті для збільшення висоти люльки. Встановлюємо їх в ці місця і встановлюємо люльку. Тепер же висота від підлоги до дна люльки буде 62 см. Ці адаптери добре допомагають батькам з високим зростом. Батьківська ручка у нас виконана з екошкіри, має ось такий резиновий виступ, що запобігає пошкодженню даної ручки при складанні коляски. Максимальна висота від підлоги до батьківської ручки 110 см. Є проміжні положення, ручка регулюється телескопічно. В максимально нижньому положенні висота буде 101 см. Ширина шасі 57 см. Колеса в нас виконані із гумового матеріалу, підкачувати не потрібно, проколів не бояться. Діаметр у нас задніх колес 28,5 см, а діаметр передніх колес 19 см. Передні колеса у нас обертові, обладнані функцією блокування. Опускаємо оці клавіші вниз, і колеса блокуються і стають необертовими. Також колеса можна зняти. Передні колеса в нас знімаються за допомогою натискання металевої клавіші і просто витягуємо вниз. Назад встановлюється до характерного клацання. Задні ж колеса також знімаються за допомогою клавіші. Можна почистити від різного роду забруднення. Колясочка має амортизацію на задніх колесах. Ця амортизація регулюється, її можна зробити трішечки жорсткішу. В цілому, я не знаю, чи це буде вам актуально, тому що по амортизації всі колясочки Carrello в міру жорсткі. Також є амортизація на передніх колесах. Амортизація ж на задніх колесах у нас регулюється за допомогою ось цих клавіш. Переводимо, пружинка натягується, і таким чином вона становиться ще більш жорсткішою. Теоретично, можливо, це буде актуально, коли дитинці вже виповнився рік, там 2 роки, під вагою колясочка буде більше просідати, можливо, якісь ще речі будуть в корзині для покупок, і тоді вам потрібно зробити її жорсткішою. Гальма у нас виконані у вигляді ось такої гойдалки. Доволі зручно, не буде бруднитися носочок вашого взуття. Корзина у нас ось має такий доступ за допомогою магнітика. Максимальне навантаження виробник заявляє 3 кг. Внизу є ребра жорсткості. По бокам ось така сіточка. Реальна вага колясочки у варіанті з люлькою і з адаптерами, які знаходяться зараз на шасі, що збільшують висоту люльки.
11 кг 900 г. Версія 6540 Omega Plus стала легшою в порівнянні з 6530 за рахунок нового матеріалу дна люльки. А тепер поговоримо про прогулянковий блок. Він не встановлюється вже на оці ростові адаптери, тому ми їх знімаємо. Сам же прогулянковий блок можемо встановлювати як лицем до батьків, так і лицем від батьків. Так само натискаємо кнопочки з пам'яттю і переставляємо в іншому положенні. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням тепер. Має додаткову секцію, за допомогою замочку розстібаємо і можемо збільшити капюшончик до ось таких розмірів. Присутнє оглядове віконечко за дитинкою. Сам же капюшончик можемо регулювати по висоті за допомогою клавіші на спинці. Є три положення. Спинка у нас перфорована, буде покращуватись вентиляція за рахунок цього. Може регулюватися в трьох положеннях. Зараз у нас максимально сидяче положення. Натискаємо ось цю клавішу, переводимо в полулежаче положення. Натискаємо ще раз, буде лежаче положення. Підніжка у нас також регулюється. Вверх піднімаємо просто штовханням. Щоб опустити, натискаємо кнопочки по бокам і опускаємо. Всього є три положення. Коли дитинка підросте, може ставити свої ніжки на оцю частину шасі. Сама ж підніжка в цій зоні виконана з екошкіри, що буде покращувати чищення даної зони від забруднення. За безпеку в прогулянковому блоці у нас відповідає ось ця бар'єрка, що запобігає сповзанню дитинки під бампером. Сам же бампер, який можна також відчепити, обертається на 360 градусів, можна повністю зняти. І п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими плечовими накладками. На самих ременях є світловідбиваючі елементи. Замок у нас механічний. Довжина спального місця в прогулянковому блоці 91 см, а ширина в районі спинки у нас буде 29 см, в районі сидіння 27 см. Чохол на ніжки, що йде в комплекті на прогулянковий блок, фіксується у нас ось таким чином. Заводимо під бампером, тут на липучці, а по бокам до капюшончика за допомогою кнопочок.
Розстібаємо капюшончик до максимального розміру. І ось так це буде виглядати в максимально лежачому положенні. Непогано буде захищати дитинку в несприятливі погодні умови. По складанню шасі даної колясочки є деякий нюанс. Дивіться, щоб скласти колясочку, нам обов'язково треба знімати люльку, тому що коли люлька одягнута, у нас механізм оцей заблокований і він не дає цій ручці піднятися. Для цього ми знімаємо люльку, механізм розблоковується і дозволяє оцій ручці перейти в таке положення. Потім ми просто беремо за оцю ручку переноску і складаємо дану колясочку. Є фіксатор від розкладання. Колясочка може стояти у вертикальному положенні. Щоб розікласти, не забувайте даний фіксатор відводити і ось таким чином розкладати дане шасі. Якщо ви використовуєте ростові адаптери для збільшення висоти люльки, їх потрібно знімати, тому що коли вони будуть встановлені, ручка блокується і ви не зможете скласти дане шасі. Звертайте на це увагу. Також дана колясочка може складатися разом із прогулянковим блоком. Для цього нам капюшончик краще так скласти, перевести спинку ось вперед до ось такого положення. У нас тоді розблоковується цей механізм, і ручка в нас переводиться в ось таке положення. Далі ми беремо ось цю ручку і складаємо дану колясочку. Також може стояти у вертикальному положенні. Вага у варіанті з прогулянковим блоком буде рівно 12 кг. На 100 грам трішечки важче в прогулянковому варіанті, ніж з люлькою. Отже, підсумуємо. Колясочка Carrello Omega Plus – це колясочка, яка має найкращу комплектацію серед інших колясочок Carrello. Тут в комплекті йде підстаканник і ліхтарик, чого ви не знайдете в інших моделях. Крім цього, у нас ціна на неї доволі адекватна, сміло можна звертати увагу. А якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Можливо, у вас виникли якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Я дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!